Мене звати Наталя Омельченко, я організатор курсів, наш викладач Ольга Юріївна, пані Ольга. Крім того, що я хотіла би сказати вам, у нас є група Viber. В групі Viber у нас є розклад. Ви звернули увагу, що у нас там є нюанси: понеділок, середа, вівторок, четвер. Ми трішечки в різний час займаємося, ми займаємося 1,5 години. Так як і сьогодні це заняття залишається в запису, і відповідно до цього це простіше, щоб робити домашні завдання, щоб почувати себе більше впевнено. Будуть підручники, будуть якісь ключові моменти. Отже, ваше завдання зараз позайматися польською мовою, сказати нам, що ви вирішили, залишаєтесь, не залишаєтесь на курс. З батьками ми підписуємо договір, вноситься оплата, і з 3 червня у призначений час буде нагадування, ви починаєте вивчати польську мову 4 рази на тиждень, це літній інтенсив, щоб потім з осені вже не так важко було в польській мові. Так, я передаю слово пані Олі, і кожен з нас тоді приймає участь, відповідає на питання, і просто сьогодні вже всі будуть говорити польською мовою.
Так, dzień dobry. Окей, супер. Тобто, зрозуміло, що більшість літер ми читаємо так, як це наші слов'янські нормальні українські звуки, просто написані латинькою. Водночас нам варто зробити собі шпаргалку, винести інформацію про такі складніші речі. Так? Ми маємо два носові голосні, до чого ми, в принципі, з вами не звикли. Он і Н. Ну, Н ще не так страшно, а те, що літера А з хвостиком завжди читається як Он, це вже трошки екзотичніше. На це звернуть увагу. Далі. Звісно, є такі літери, які становлять для нас проблему через близькість з англійською мовою, але читаються не так. Рекордсменом в цьому плані є звук С, так? І, звісно, звук Й, так? Становить для нас таку проблему, плутаємо з англійською. Маємо два специфічні звуки, які не мають 100% відповідника ані в нашій, ані в англійській мові, не знаю, з чим те ще можна порівнювати. Це пом'якшений Л і такий схожий на У твердий Л. Л. Далі. Маємо такі крески, рисунки над літерками, які змінюють значення цієї літери. Серед цих літер у нас з вами Ч, Щ, І аналогічно Ж з рисочкою, так? Єдина літера з крапочкою – це твердий Ж. Ну і маємо там два варіанти звука У, це окрескуване і звичайне У. На ці речі треба звернути особливу увагу. Ну, дивіться, як вам зручно, є цей матеріал у Viber, ви можете його собі роздрукувати, можете переписати окремі речі, так? Це те такі особливості, що стосувались безпосередньо літер алфавіту. Однак, якщо ви так уважно слідкували за тим, що я тут вимовляла, мали простежити, що не завжди я читала сполучення звуків так, як вони вимовляються кожен окремо. І тут маємо цю таку собі проблемку, що сполучення звуків читається не так, як їх сума. Розумію, що цього багатенько. Власне, це одна з причин, чому ми проводимо завжди пробне заняття, щоб у вас був запис і ви могли потренуватися. Ну, погодьтесь, не хотілося б 1,5 години читали ти просто якісь склади, так, варіації на тему бабо-бу, папо-пу. Це, ну, скажімо так, неефективно. Ми з вами тренуємось уже на прикладі конкретних слів. Ще одна річ, на яку хотілося б звернути вашу увагу, це закономірність. Воно так було розкидано по алфавіту, однак ми можемо прослідкувати певну закономірність, пов'язану з нашим найскладнішим елементом. Власне, цей елемент є найскладніший – трансформація. Що відбувається з однією літеркою, якщо над нею або поряд з нею щось відбувається. Отже, в нормальних умовах це Ц, якщо над літерою є рисонька або І, це м'який Ч, а сполучення ЦЗ дає твердий Ч. Аналогічна ситуація, це був твердий С, з'являється риска або І, це м'який Щ, сполучення С плюс З дає твердий Ш. Це був нормальний З, рисонька або І дає нам м'який Ж, ну і з крапочкою, або ще варіант твердого Ж, це сполучення РЗ. Читаються ідентично як Ж. Як мінімум у цю шпаргалку треба записати. Ну, а ще в ідеалі більший, ширший варіант шпаргалки, я вам його надішлю, щоб у вас був під рукою переписати, щоб можна було завжди піддивитися. І перший тиждень це абсолютно нормально, що треба буде піддивлятися і перевіряти, як читається те чи інше сполучення літер або специфічна польська літерка. Ну, тобто не весь алфавіт, звісно, слава Богу, нам завдання полегшили, але певні такі проблеми, пов'язані з вимовою, у нас однозначно є.
Але давайте з вами спробуємо почитати якісь фразники вже з нашого життя. Отже, перша ситуація – контакт неофіціальні, неофіційне знайомство. Так, що ми можемо з вами сказати? Дивимося, ситуація А. Cześć, jestem Paweł. Cześć, jestem Ewa. Miło mi. Отже, привіт, я є Павел, привіт, я є Ева, мені приємно. Такий собі переклад. Давайте сюди повставляємо ваші імена, тобто ви читаєте цей діалог, але ви підставляєте своє ім'я. Так. Ну, пані Деніще і пані Яну слухам. Cześć.
Cześć, jestem Denis.
Jestem Denis. Mhm.
Jestem Denis.
Cześć, jestem Jana, miło mi.
Mhm, dobrze. A panie Rodionie, panie Nikito, jeszcze raz, proszę.
Cześć, jestem Rodion.
Mhm.
Jestem Nikita.
Cześć, jestem Nikita.
Cześć, jestem Nikita. Miło mi.
Mhm, super. Tak, panie Ładzie i panie Denisie, jeszcze raz.
Cześć, jestem Denis.
O, panie Ładzie.
Cześć, jestem Vlad.
Mhm, miło mi. Okej, мені приємно, так? Наступна ситуація трошки розгорнутіша. Cześć, mam na imię Beata, a ty? Mam na imię Anna. Привіт, я маю на ім'я. Mam на ім'я. І така довша версія. Bardzo mi miło, miło mi. Дуже приємно і мені приємно. Скорочена версія. Ну, то пані Яна і пані Родіоні, слухам.
Cześć, mam na imię Jana, a ty?
Mam na imię Rodion.
Угу.
Bardzo mi miło.
Miło mi.
Супер. Так, пані Нікіто і пані Ладі, jeszcze raz słucham.
Cześć, mam
Mam na imię.
na imię Vlad, a ty?
Угу. А ти? А ти? Пані Нікіто?
А сейчас я?
Так.
Mam na imię Anna.
Ну, ми ж своє підставляємо. Mam на ім'я Нікіта. Угу. Пані Родіоні?
Bardzo mi miło.
Угу.
Miło mi.
Miło mi, супер. Отже, своє ім'я ми вже навчилися казати. Ще одна така обов'язкова річ – це запитати, як справи. Ну і в польській мові це ближче от до англійського how are you, тобто передбачає зазвичай таку лаконічну відповідь, це правило хорошого тону, запитати, як справи. Одним з таких варіантів запитання буде «як się masz». І, відповідно, розмовне привітання, коли привітики хочемо сказати, часто скорочують до фрази «siema», що означатиме привітики. Так. Cześć, jak się masz? Dobrze, a ty tak sobie. No to panie Denisie i pani Jano, proszę.
Cześć, jak się masz?
Masz?
No.
Dobrze, a ty?
Так собі.
Tak sobie. No tak sobie, tak sobie це так собі, так, не дуже.
Так собі.
Окей, пані Родіоні і пані Нікіта, ще раз.
Cześć, jak się masz?
Jak się masz, jak się masz?
Dobrze. A tu?
Dobrze, dobrze. A ty, a ty?
Dobrze, a tu?
Ty, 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 ty.
Ty?
Угу.
Так собі.
Tak sobie.
Так собі.
Угу, dobrze. Так, пані Владі і пані Даніще, ще раз.
Cześć, jak się masz?
Jak się masz, jak się masz?
Cześć, jak się masz?
Dobrze, a ty?
Угу.
Так собі.
Так sobie, так sobie.
Так собі.
Угу, добре. Отже, давайте тепер поєднаємо ці два елементи. Ми з вами навчилися, а десь у мене має бути, ми з вами навчилися привітатися, сказати своє ім'я, потім сказати miło mi, на кшталт мені приємно, і запитати, як справи. Так, як справи і кілька варіантів. У нас було добре так собі, я вам додаю ще один оптимістичний варіант – świetnie. Отже, ми розмовляємо в парі, і тепер кожен має сказати ого-го, скільки реплік, так? Ну, то поїхали, пані Яно і пані Родіоні.
Cześć, jak masz na imię?
Mam na imię Rodion.
І дублюємо запитаннячко, пані Родіоні.
Miło mi.
Jak masz na imię?
Угу.
А, я пропустил.
Ні-ні-ні, все логічно було. Ну, просто це ж двічі, да? У вас запитали, тепер ви запитали. Як ваше ім'я?
А, Jak masz na imię?
Ім'я? Угу.
Mam na imię Rodion.
Стоп.
Mam na imię Jana.
А, Miło mi.
Угу.
Jak się masz?
Dobrze. Tak sobie.
Один варіант.
А ё-моё.
Ну,
Як ще... Ё-моё, я запутался.
це добре, це чудово, а це так собі. Ну, одночасно, ну, в принципі, буває одночасно, але бажано вибрати один.
Dobrze, dobrze.
Угу. Так, і задаємо питаннячко.
Jak się masz?
Угу.
Świetnie.
І попрощались.
Cześć.
Cześć.
Dobrze. Idziemy dalej. Panie Nikito i Panie Władzie.
Cześć.
Jak się masz? Ой, ні. Jak masz na imię?
Починаємо з того, як masz на ім'я. Угу.
Mam na imię Nikita.
Угу. І питання у відповідь. Вам Угу.
Jak masz na imię?
Угу.
Mam na imię Веді.
Сказала мені приємно.
Miło mi.
Угу.
Jak się masz?
Як ще маш? Так, як ще маш?
Dobrze.
Угу. Питання у відповідь.
Jak się masz?
Як ще маш?
Jak się masz?
Угу. Угу. І попрощались. О.
Cześć.
Cześć.
Dobra. Dziękuję. Tak, panie Denisie i pani Jano, słucham.
Cześć. Jak masz na imię?
Cześć, mam na imię Jana.
Miło mi.
Jak masz na imię?
Угу.
Mam na imię Denisa.
Угу.
Jak się masz, Denis?
Tak sobie.
Dlaczego?
<laughs> Так, ну і питаннячко.
Jak się masz?
Угу.
Dobrze.
Так. Окей. Отже, як вам і обіцяли, ми з вами познайомилися. І ще одна річ, на яку хотілося б звернути увагу на сьогоднішньому занятті, це те, що насправді зачаровує і спонукає до вивчення споріднених мов. Ну, насправді, я дуже люблю ці слова, які мотивують. Іноді очевидна річ, те, що нам здається, виявляється неправдою. Отже, увага на екран. Co to jest? Dywan czy kawior?
Ковер.
Диван.
To jest dywan, bo kawior to jest to. <laughs> Co to jest? Krzesło czy stół?
Стол.
To jest stół, dobrze, bo krzesło to właśnie. Mhm. A co to jest? Dywan czy sofa?
Софа.
Sofa,
Софа.
Софа.
dobrze, bo dywan już, tak, był dywan. Mhm. Co to jest? Krzesło czy fotel?
Фото.
Фотель.
Super, to jest fotel, bo krzesło to po prostu takie drewniane krzesło. A co to jest? Frytki czy owoce?
Фрукти.
Вот.
Фрукти.
To są owoce, to są owoce, bo frytki to jest właśnie to, kartoszka frit, tak? Frytki. Tak, co to jest? Zamek czy dworzec?
Дворец.
Nie, to jest zamek, bo dworzec to jest właśnie to, wokzal, dworzec. Co to jest? Czaszka czy filiżanka?
Чашка.
Ha, to jest filiżanka, bo czaszka to jest właśnie to.
Чашка.
Ach, ten język polski. Ну, я вибрала для вас такі найцікавіші слова, які мають, власне, мотивувати для того, щоб ми розуміли, що якими б родичами ми не були, скільки б у нас спільного не було, різниця все одно є, і це треба вчити, запам'ятовувати. Ці слова я вибрала з цього матеріалу, який у вас доступний в Вайбері. Є запис сьогоднішнього заняття для того, щоб нам було комфортно наступного тижня працювати. Цей матеріал треба хоча б кілька разів повторити. І, ну, ще раз підкреслю, власне, це плюс того, що ми маємо це пробне заняття, що, ну, скажімо так, я думаю, що за 45 хвилин я вас встигла так перевантажити, так перевантажити, що ви розумієте, от одразу 1,5 години, так, це був би такий стрес і зовсім шок. Ми так намагаємося лагідніше вас ввести в польську мову, але водночас найбільш ефективно. Тому, будь ласка, опрацюйте цей матеріал ще раз, закріпіть, зробіть собі шпаргалку, якого формату на ваш смак, чи це електронна шпаргалка, чи під мишкою поклала якусь роздруківку. Однозначно потрібно принаймні мінімум оці от складні, так, Сполучення, які з першої спроби не запам'ятаються, ми тиждень будемо їх мучити, мати перед очима, для того, щоб ви завжди могли зорієнтуватися. Чи є до мене якісь запитання щодо матеріалу?
В Вайбере будут все ссылки.
Нету.
Презентация будет в Вайбере.
Матеріал буде і в Вайбері, і в групі тут у Скайпі.
І в скайпі, і в вайбері, так я розумію?
Угу.
Так, я нагадую, що це наша група «Польська з нуля». Я нагадую, що ми зустрічаємося з вами в понеділок о 17:00. І нагадую, що ви до того часу просто дивитесь, повторюєте, дивитесь ще раз, можливо, цей урок, можливо, собі щось виписуєте, для того, щоб ви просто вже на перше заняття були прям гуру польської мови і вже прямо от ви і в літерах розбираєтесь, і в словах. Це не так складно, як ми з вами виявили, це просто звичка говорити польською мовою і просто питання того, щоб звикнути до певних нових звуків, нових відчуттів. А там польська мова вам подарує ще дуже велику кількість цікавих слів, надзвичайно цікавих, надзвичайно смішних, іноді особливо, коли ти вчишся сам їх вимовляти. Деякі я, наприклад, і досі не вимовляю, скільки не пробую. Ну, головне, щоб поляки вас розуміли, і ви могли би потім так інтонувати, да, і відпрацювати цю вимову вже до ідеального формату. Я вдячна, що ви були з нами на пробному занятті. Я вдячна, що ви познайомилися зі мною, познайомилися з пані Ольгою, попробували польську мову. І дуже сподіваюся, що вона вам сподобалась. Так же, як подобається польська мова нам, яку ми викладаємо вже 13 років, щонайменше. І десь приблизно 6 років в онлайні, да, і 13 років в офлайні. Тому до зустрічі, гарного вечора і гарного настрою. До побачення.
Вам теж. До побачення.